Вітаю! Журналіст сьогодні повинен бути дуже мобільний і працювати, не зважаючи ні на що. Тому сьогодні ми з вами поговоримо, як змонтувати відео на телефоні таким чином, аби воно було якісним, цікавим, динамічним, гарним і майже не відрізнялося від монтажу на комп'ютері. І для цього нам у допомогу приходить програма InShot або VideoLeap. Це дві програми, якими я сама користуюсь і хочу поділитися з вами, зробити огляд, що там є, які функції. І почнемо ми сьогодні з InShot. Якщо у вас немає цієї програми, то обов'язково скачайте. Вона є у Play Market і також вона є на айфоні. Як ви бачите, інтерфейс українською мовою, тобто все як нам підходить. Перше за все, ну ми сьогодні тут можна зробити і відео, і фото, і колаж, але ми будемо розглядати саме відеоролики. Ми створюємо проєкт, натискаємо «Новий», і сьогодні ми будемо монтувати відео привітання до Дня Незалежності від гуртка «Школа журналістики». У нас є, відкривається одразу, як ви бачите, галерея, і ми можемо обрати відео, фото подивитися або все разом. Але нам потрібне відео, тому ми починаємо. Перше відео у нас це вихованка гуртка. Чомусь воно, я не знаю чому, воно скачалося у перевернутому. Для того, щоб його повернути, у нас є чудова кнопочка «Поворот». Так, ми повертаємо і починаємо працювати. Відтворюємо це відео, слухаємо.
Україна найбільша країна в Європі.
Як ми бачимо, на початку відео Даша потягнулася до камери, бо вона записувала себе сама, нам це треба відрізати. Ми це зможемо зробити декількома способами. Перше, це посунути бігунець отак от, або е, взяти, наприклад, е, відтворити, посунути, і є така чудова кнопочка «Розкол».
Україна
Натискаємо її, і відео розділяється на дві частини. Ми видаляємо першу, яка нам не потрібна, і залишається у нас те, що нам потрібно.
Україна найбільша країна в Європі.
Якщо нам ми якось зробили розкол не там, де треба, ми завжди можемо вирівняти відео і посунути його назад. Що ми також можемо зробити з відео? Звичайно, зробити кадровку. Наприклад, нам не подобається, ну це у нас оригінал. Є різні формати, як ви бачите, для різних джерел. От шістнадцять на дев'ять це у нас YouTube.
І ми можемо тут рухати і дивитися, як воно буде. Але нам не потрібний фон. І можемо трошки збільшити і посунути пальчиками, щоб це було, наприклад, по центру. Але я обираю оригінал, так само рухаю. Бачите, тут навіть є направляючі, які роблять нам, показують нам, де центр. Так. Ми можемо рухати, як нам заманеться, навіть залишити ось так, ось так, в будь-якому положенні можна залишити відео. І воно буде таким, як нам потрібно. Так, з цим ми вирішили. Ну, наприклад, нам потрібно ось так зробити. Що ми можемо далі? Це написати будь-який текст. Це у нас вихованка гуртка Дар'я Журавель. І ми робимо, підписуємо. Підписуємо. Так, бачите, у нас є фон, так? Ми обираємо е, будь-який колір тексту, можна тут обрати. Так само піпеткою можемо обрати тут собі, що нам потрібно, який нам, який нам колір потрібен. І е, так само е, внизу на панелі ми бачимо е, різні варіанти тексту, як він може виглядати. Бачите, це ми змінюємо його формат. Так само можна його робити більшим, меншим. І е, як і пальцями ми можемо це робити. Так, і, наприклад, е, у нас є отут кордони, ми можемо змінювати все, тінь, тобто всі ось ці, все, що нам треба, е, можна експериментувати, дивитися, бачите, тут можна різні етикетки робити, тобто різні підложки наші, як воно буде виглядати, і, ну, власне, непрозорість тексту так само регулювати. Ми обираємо «Редагувати», і ми можемо обрати шрифт. Звертаю вашу увагу на те, що шрифти не всі підтримують українську мову, бачите, тут тільки у нас апостроф змінюється в деяких шрифтах, але ми можемо обрати той, який нам підходить. Наступне, що ми робимо, це обираємо розташування тексту. Воно може бути як збоку, так і всередині, і з іншого боку. Тобто, ну, зараз тут не видно, але воно <laughs> змінюється. Тут так само, бачите, можна змінювати е, крупність тексту, букви, наскільки близько одна до одної будуть. І якщо це текст, наприклад, у два рядки буде у нас, зараз я вам продемонструю, то ми можемо змінювати, наскільки далі буде одна від інших строк. І от, бачите, ось так воно змінює місце положення. Також у тексту є ефекти. Є е, різні, різні дуже ефекти. Текст може рухатись як завгодно. Ви можете подивитися тут всі, всі ефекти, е, можна пробувати і брати те, що вам підходить. Ми можемо брати, як букви по черзі вибігають, ну, все, що завгодно. Тобто дуже багато можливостей у цій програмі. Ви можете обрати те, що потрібне саме для вас. І що ми ще робимо з текстом? Ну, якщо, якщо вам не потрібно, щоб текст читався, то ось ці цикли я не дуже рекомендую, бо вони, ну, вони за часом можна регулювати швидкість їх, але все одно воно буде, ну, дуже погано читатися. Тому, якщо ми хочемо, щоб у нас текст виходив, ми можемо просто так само за часом регулювати. Вихід – це коли зліва направо, а вхід справа наліво. Ну, тобто ви обираєте, як вам, як вам потрібно. Ви, знову ж таки, все дивитесь, все передивляєтесь і експериментуєте так, як вам потрібно. Можна зробити будь-яку, будь-яку рамку, все, все, що завгодно. І навіть у ваших кордонів, бачите, зараз у нас текст е, такий обведе, обведений білим кольором, був чорним, тепер білим. Я можу обрати будь-яку обводку, щоб воно було будь-якого кольору. Ми можемо подивитися, як виглядає цей текст у відео. Натискаємо пуск.
Україна найбільша країна в Європі. Країна з багатою.
Так, зрозуміли, так? Ну, в принципі, нам це зрозуміло. Далі ми можемо додати різні наклейки. Е, ну, це більш в такому форматі, коли м, щось таке розважальне ми хочемо подивитися. І е, можна додати фотографію, ну, наприклад, от Україну ми додаємо, і вона у будь-яку, у будь-яку точку нашого кадру ми можемо її розмістити. Тобто, ну, як нам буде зручно. Такі картинки я пропоную робити, коли якесь розважальне відео, але це вже на розсуд автора. Йдемо далі. Мозаїка. Що робить мозаїка? Це у нас, бачите, розмиває сам, саме відео. Тобто, ну, якщо треба замилити, там, це таке, так, таке використовують, коли якихось злочинців так замилюють. Але, наприклад, якщо у нас є е, якийсь бренд, Наприклад, там це реклама, як реклама виглядає. Наприклад, тут у нас стоїть Кока-Кола. Ми її замазуємо і все, нічого не видно. Тобто, ну, це залежить, бачите, тут так само можна регулювати, якому, в якому форматі воно буде, просто розмите або так. Ну, тобто можна досягати різних результатів. І в різній формі воно може бути замилене. І різної насиченості. Бачите, тут бігунець є, який все це регулює. Так само тут у нас є редагувати, і ми можемо редагувати все, що нам заманеться. Якщо нам треба видалити це, просто натискаємо, обираємо об'єкт і натискаємо «Видалити». Якщо нам треба дублювати це або копіювати, копіюємо. Якщо дублювати, дублюємо. Ну, тобто ми можемо тут не заморочуватися, якщо нам потрібно декілька субтитрів, воно буде робити декілька субтитрів. Наступне, що нас цікавить, це фільтр. Це дуже цікава функція. Є у нас різні так само варіанти, тобто slow zoom, jump zoom, ну, ви можете бачити, так, все, що завгодно. Ефекти. Це спочатку ми ефекти робимо різні, але я дуже рідко користуюся цими ефектами. Ну, вони не зовсім потрібні, хіба що інколи, так? Це більше підходить для муд-відео, для сторіз в інстаграмі. Ви можете тут покопатися і знайти щось собі е, необхідне. До речі, програма InShot, вона платна, але дуже, просто неймовірна кількість можливостей є у безкоштовному доступі. І це дуже зручно, якщо є водяний знак, який накладається на відео, але його можна забрати, якщо подивитися рекламу. Ось і все. Ну, дуже, дуже зручна програма. Далі у нас стоїть фільтр. От е, фільтрами я користуюсь тільки, якщо мені потрібно зробити чорно-біле відео, тоді так. А взагалі, е, ну, фільтри я також не використовую, але тут є дуже прикольні фільтри, та вони платні. Проте м- нас це не цікавить, бо нам підходить і без фільтрів, тому так само фільтри можна налаштувати, можна налаштувати просто виставити світло, виставити колір. Ну, тобто для цього фільтри не потрібні, можете самі бігунцями керувати і виставляти собі, як вам потрібно це для відео. І знову ж таки можна все це видалити і повернути на початок. Дивіться, ми, наприклад, хочемо зробити так, щоб у нас був постійно значок Ну, наприклад, нашого гуртка протягом всього відео він був, так? Ми, знову ж таки, пальчиками зменшуємо, ну, наприклад, це значок нашого відео. І ми розтягуємо його на все відео, тобто воно буде триматися протягом всього відео, навіть якщо ми змінимо основну картинку. Так можна, наприклад, робити значок каналу, значок гуртка і взагалі будь-який, будь-який значок. Це була перша частина нашого відео навчання у програмі InShot. Про інші можливості цієї програми та особливості монтажу в ній я розповім наступного заняття. До нових зустрічей!